Так, друзі, підписники, глядачі, нагадаю, що на тракторці SOLIS діє акція, літня знижка. Тракторець на вузькій колії коштує 8500 доларів з двигуном Mitsubishi, оптика Hella, топлівна Bosch. Задня навіска піднімає 600 кг. Ось повишені, понижені передачі, блокіровка, вал відбору потужності, два режими 540 тисяч, окремий розподільник. Це у нас повишені, понижені, це блокіровка диференціалу, ручний тормоз, ручний газ, ремінь безпеки є. Так, цей тракторець коштує у нас 8500 доларів. Дворічна гарантія, безкоштовна доставка, резина відомого бренду індійського БКТ, що передня, що задня. Так, і широка колія, це у нас solis 26 xtra з потужними мостами, колія 1,20 м, двигун такий самий Mitsubishi. Вже тут розширене місце для оператора. Удобно сидіти, удобно залазити. Тож, кому цікаво, телефонуйте 8700 в наявності.